У нас сьогодні лабораторна робота, яка присвячена нам дослідженню цифрового телебачення. Тобто тема вивчення загальних принципів формування сигналів кабельного телебачення стандартом DVB. Так. Тема. Ой, тема є. Ціль або мета. Ознайомитись з структурною схемою DVB-C, вивчити Так. Добре. Так. Власне, у нас є тема ціль.
Це те, що нам завжди потрібно для виконання лабораторних робіт. Ви зможете це переписати із відео, можете зараз конспектувати. Добре, основні принципи, які ми з вами будемо розглядати, частину з них ми розглянули на нашому лекційному занятті. Ну, посилання на першу, другу лекцію на Ютубі. Це, власне, основні принципи, структурна схема, що за що відповідає і тому подібне. Сьогодні ми будемо розглядати з вами, власне, базові поняття, базові, власне, характеристики кабельного телебачення. І на сьогоднішньому нашому занятті нам потрібно що зробити? Замалювати структурну схему системи кабельного телебачення. Ну, перш за все, її знайти, вімкнути, власне, щоб у кожного вона запустилася, зробити собі протоколи, скріни чи перемалювати, як завгодно, і написати призначення кожного блоку. А потім ми будемо з вами на подальших лабораторних роботах досліджувати цю схему кабельного телебачення і вивчати окремі блоки, що за що відповідає, змінювати конфігурацію, дивитися на те, як змінюються параметри системи і тому подібне. Отже, перед тим, як, власне, розпочати наше заняття, перш за все хочеться сказати, що структурну схему ми будемо з вами, власне, вивчати в мережі Matlab. Для цього нам що потрібно? Нам для цього потрібно вікно, яке ви, власне, ну, бачили і завантажували. Я так думаю, що коли встановлювали, інсталювали Matlab, от тоді це все і було. Зараз я вам зроблю скріншот і виставлю в наш конспект. Отже, це скріншот робочої поверхні MATLAB. І хотілося б вам сказати, що необхідно, так, я не той олівець вставив, необхідно використати область для написання коду для того, щоб ввести одну команду. Тобто в цій області, нагадую, у нас файли знаходяться, в цій робочий код, тут якісь змінні, а от в цій області, де є такі два знаки більше, мигає курсор. І от в цій області потрібно ввести одну команду. Зараз я її скопіюю. Так, добре. От така команда. Я зараз її продублюю в чат Телеграму і можу продублювати в чат Zoom, щоб ви мали змогу її відкрити. Коли ви скопіюєте цю програму, ви її поміщаєте в, власне, от це вікно, де мигає курсор. У вас повинно бути щось схоже на от
Мы видим только вордовский документ. А, вот.
на от таке вікно. Бачите, от тут два знаки більше, і ви просто копіюєте сюди це посилання. Відразу перше слово Open Example – це команда, а потім шлях показано, де вона інстальована. Тобто Com, Communication і Digital Video Broadcasting Cable Simulink Example. І коли ви ввели це все і натискаєте Enter. Коли ви натиснули Enter, проходить якийсь певний час, і у вас, власне, завантажується от така схема, яку ви повинні зараз побачити у себе на екранах. От оцю схему потрібно перемалювати. Власне, отак, як вона виглядає, це схема лабораторного макету, запропонована MATLAB, тобто вбудована в MATLAB і є там, і її ми будемо досліджувати. Звісно, це все, власне, Така узагальнена структурна схема. Всі вимірювальні пристрої, власне, тут вбудовані. Тут немає базової станції, немає телевізійного приймача. Тут ми будемо з вами спілкуватись лише відносно технічних характеристик, параметрів сигналу, який розповсюджується, тощо. Зазначу, що цифри, представлені в віконцях бітрейт чи інші які цифри, переписувати не потрібно, тому що я її запускав на виконання, і це після виконання з'явились такі цифри. Ви коли запустите в себе на MATLAB, то, власне, побачите, як вона виглядає, і в себе з вікна потрібно це все перемалювати. Власне, надписи, які тут є на кожному із блоків, от, наприклад, ми зайдемо в цей блок. Ми бачимо, що, власне, тут є якісь дані, які передаються через, власне, наш скрізний тракт. Ми можемо рухатись наступним чином. От дивіться уважно. Якщо ми в оцей блок хочемо дізнатися, що всередині, ми натискаємо двічі лівою кнопкою. Власне, тут є три блоки. Один – це зв'язний вихід, куди далі передається. Далі, власне, цей блок, який має також розгалудження, тобто він там мультиплексує ці всі дані. І цей блок, який також має конвертацію бітів. І тут, власне, навантаження чи якихось таких сильних налаштувань немає. Ну і те, що вихідним є. Власне, у нас є приклад, часовий приклад, ну, власне, параметр часу, який параметр семплування, тобто дискретизації вводиться тут. Час, який ми задаємо для параметру, і, власне, це все використовується в подальшому для передавання по скрізному тракту. Далі є у нас Transmit MPEG 2 і Transmit Date, тобто дані, які <clears throat> зайшли, закодовані в MPEG 2, та ті, які вийшли в кабельну мережу. Можна подивитись, що тут відбувається із нашими даними. Ой. Так, добре. От така структурна схема. Зараз я спробую це все збільшити.
Спробую це все збільшити і зробити так, щоб ми це все бачили. Так. <clears throat> Далі є рандомайзер, код Ріда Соломона, згортковий код, власне, далі йде конвертування. Оці такі кольорові, власне, прямокутники – це не що інше, як власне, дані, які використовуються далі для розрахунків якихось формул. Ну, власне, ми тут декодуємо, а далі передаємо в CAM 64 і далі. Тобто, ну так, в кожному із блоків, там, де є отакі загальні блоки, я надіюсь, ви бачите їх. Тобто, де не відкриваються додаткові блоки, там, власне, нічого вам поки робити не потрібно. Вам потрібно що зробити? От якщо цей блок відкривається, то його те, що всередині, також потрібно перемалювати. По можливості перекласти на українську мову, щоб далі можна було користуватися цим. Тобто вам потрібно зараз замалювати структурну схему, написати позначення, які є, розібрати, що в кожному із блоків знаходиться. Ну, власне, як це зробити? Заходите, перемальовуєте і перекладаєте дані. Тут є два однотипних блоки. Ну, ви переглянете, все побачите. Оці блоки, блоки візуалізації, їх не потрібно перемальовувати, ой, заходити всередину і там щось перемальовувати. Це, власне, блоки, які використовуються для розрахунків, для візуалізації тощо. Основне, що тут потрібно, так, звісно, ви це все перемалюєте, але заходити потрібно лише от в оцей блок, цей блок, так, от в цей блок та от цей блок. Всі інші просто поверхнево от на загальній схемі ви перемалюєте. Добре, чи є до мене якісь запитання?
Нету.
Зрозуміло, що потрібно робити? Чи у вас відкрилась ця схема на ваших комп'ютерах?
Сейчас вот буду открывать. Так.
Добре, чи вийшло у вас відкрити?
Да, открыл, но оно что-то закрыл случайно. <laughs>
Ну, тобто ви побачили, да, що відкрилось, да?
А как вернуть? Да.
Давайте, щоб у вас відкрилось, а потім, власне,
О, есть.
Готово. Открылось.
Да, добре. Тоді приступайте до того, що замальовуєте, записуєте тему, ціль і продовжуєте з того, що перемальовуєте цю схему. І записуєте призначення кожного блоку, а потім ще заходите в кожен із обведених блоків і також конспектуєте.